Привіт! Зараз ви бачите карасика, який живе з нами два роки та десять місяців. Пропоную всім разом згадати, з чого почалася ця легендарна історія, яку ви всі так любите і яку ми сьогодні закінчимо. Одним осіннім днем ми з командою вирішили відвідати ставок нашого дитинства, де ми давним-давно постійно рибалили і відпочивали. Прийшовши до нього, ми були шоковані. Повноводний ставок перетворився у напіввисохше болото, підійшовши до якого ми побачили крихітного дзеркального коропа, який знаходився майже на суші. Уважно оглянувши це болото, нам вдалося знайти ще одного карпика і карасика. Ми розуміли, що ставку довго не залишилося, і ці рибки просто-напросто б загинули. Тому ми вирішили забрати їх із собою додому. Спочатку ми облаштували тимчасове житло зі старого відра, а також змайстрували подачу кисню. Через два місяці ми придбали для наших рибок справжній акваріум на п'ятдесят літрів і облаштували його більш правильно, ніж попередній із відра. Переселення пішло рибкам на користь. Вони стали активніше рости і їсти. Згодом до них ми підселили равликів. Вони займалися прибиранням у нашому акваріумі. Рік тому ми купили акваріум побільше на цілих сто літрів, тому що зростання рибок трохи сповільнилося. У цей акваріум ми підселили сомиків-санітарів, які чистили стінки від нальоту та залишків їжі. Але трохи пізніше у нас трапилася трагедія. Дзеркальний карпик, якого ми назвали Немо, вночі вистрибнув з акваріума і, на жаль, задихнувся. Нам тоді було не по собі, але ми не перестали стежити за рибками, що залишилися. Така ж історія трапилася і з Рікі. Він вирішив покинути наш акваріум. Це все дуже стисла інформація за весь час вирощування рибок. Не дивлячись на всі труднощі і втрати, ми не припинили експеримент і продовжили стежити за карасиком Борисом. Зараз він виглядає ось так. Йому майже три роки і такі карасі маленькими не вважаються. Борис повністю здоровий і продовжує життя в сталітровому акваріумі. Веде себе він дуже бадьоро, стабільно їсть, все як належить. Але за останні місяці ми помітили, що його зростання теж почало сповільнюватися. Було вирішено не гадати, а звернутися до людини, яка займається вирощуванням риби в якості бізнесу. Вона нам порадила придбати акваріум на триста літрів або копати ставок. Погляньте на наш акваріум.
Він на сто літрів і ось такий величезний, а нам потрібен у три рази більший. У нас просто немає місця, щоб зберігати такий акваріум вдома. Тому нас зацікавила друга пропозиція – викопати ставок. Завдання, яке постало перед нами, нелегке. Можна було б викопати якусь яму, а потім застелити її плівкою та наповнити водою. Але в такому ставку риба жити точно не буде, тому що не буде доступу до мулу та мінералів, які в ньому знаходяться. Плюс така водойма поступово висихатиме через відсутність джерела. Тому ми вирішили робити ставок на активному джерелі і там, де його не знайде ніхто і ніяк йому не нашкодить. Ми вирушили в ліс з метою знайти джерело. Сумнівів у цьому у мене немає, оскільки наша місцевість багата на водойми. Через кілометр шляху ми наткнулися на величезний перевал. Можливо, тут колись протікала річка, а можливо і ні. Тому йдемо далі. Попереду нас чекав крутий підйом, який ми почали підкорювати. Дійшовши до більш плоскої місцевості, ми почули шум води. Це був ось такий невеликий струмочок, який протікав уздовж лісу. Це дуже добрий знак. І ми пішли проти течії. Вона поступово посилювалася. І через півтора кілометри ми знайшли початок цього струмка. Це було справжнє джерело. Воно дуже активне і з нього тече досить чиста вода. Недовго думаючи, було вирішено викопати ставок саме тут. Приступимо до роботи, тому що попереду її чимало. Для початку потрібно намітити площу, де буде знаходитися наш ставок. За допомогою лопати робимо розмітку приблизно два на чотири метри. Після цього починаємо копати. Заглиблюватися спочатку ми не будемо, а просто розкопаємо всю площу. Земля дуже волога, копається легко, але викидати її досить складно. Коли ми почали заглиблюватися, прямо під ногами почала набиратися вода. Це тільки ускладнило нам роботу, але ми не опустили руки і продовжили. Трохи пізніше копати лопатою ставало все більш проблематично, тому ми перекопували землю як на грядці і викидали її руками.
Заглибившись ще на сантиметрів двадцять, ми наткнулись на щільний шар каміння, який не піддавався лопаті. Тому ми почали руками чистити дно від землі, тим самим трохи заглиблюватись. Всю землю ми викидали за дерево, що впало. Це ми робимо для того, щоб тут утворилася своєрідна дамба. Під дерево ми наклали каміння, яке нам вдалося викопати. Це все ми замазали вологою землею, щоб досягти потрібної герметизації. Після цього ми продовжили вичерпувати землю з майбутнього ставка руками і кидати її за дамбу. Цим самим ми добре її так посилимо і в майбутньому її не прорве. От і все, дамба готова. Сумнівів у її міцності у нас немає. Але тепер потрібно організувати стабільний стік води, щоб ставок не переповнився більше, ніж потрібно. Ми взяли ось таку каналізаційну трубу та заглушку до неї. У заглушці потрібно зробити багато отворів за допомогою шуруповерта. Це ми робимо для того, щоб рибка не виплила, а зайва вода могла спокійно стікати. Ставимо заглушку на своє місце. Тепер лопатою прокопуємо канавку в греблі, в ній встановлюємо трубу і за допомогою землі надійно її фіксуємо. Ось і стік готовий. Так само не завадило би почистити джерело від гілок і листя, що опало. Прибравши все сміття, потік води неслабко посилився. Залишається тільки почекати, щоб наш ставок наповнився. Ця процедура не швидка, поки він наповнюється, ми поїхали на іншу водойму, щоб накопати очерету. Робимо це так, щоб не пошкодити коріння. По дорозі назад я побачив красиві дерева верби. Я зупинився і взяв кілька гілочок із собою, щоб виростити вербу біля нашого ставка. Повернувшись до нього, рівень води помітно так піднявся. Це означає, що ми все зробили правильно.
А поки займемося посадкою рослин. Викопуємо ямки та наливаємо туди трохи води. Вставляємо очерет у яму та прикопуємо його. Згодом він приживеться і його листя підніметься. Таким самим чином саджаємо очерет, що залишився. А посадити вербу ще простіше. Встромляємо гілочки в землю і поливаємо. Згодом гілочки пустять коріння і почне рости справжнє дерево. Все готово. Наш ставок виглядає нереально красиво. Він ще не до кінця наповнений, але в ньому вже ось така глибина. Наш ставок нам дуже подобається. Сподіваємося, сподобається і Борису. Саме час виловлювати його зі старого акваріума і вести в новий дім. Прийшовши до нашого ставка, Борис здивовано почав його розглядати. Ми з ним дуже хвилюємося. Настав час випускати його в нове доросле життя. Але щоб Борис не нудьгував, ми взяли кілька карасиків, яких спіймали в попередньому відео, і теж запустили їх у наш ставок. Сподіваємось, з Борисом вони потоваришують і, можливо, навіть продовжать його рід. Перед відходом ми нагодували наших рибок кормом і робитимемо це до тих пір, поки в ставку не з'явиться природня їжа та потрібні мінерали. Ось такий кінець історії довжиною майже в три роки. Чи не кінець? Якщо вам буде цікаво спостерігати за нашим ставком і подальшим зростанням та розвитком рибок, то дайте про це знати у коментарях. І ми обов'язково покажемо вам усі зміни щодо нашого ставка. До зустрічі!